Можливо, ти хочеш жити в гармонії з собою, з простором, ти багато чого спробував і незадоволений результатами. Можливо, ти чогось не знаєш, того, що ми навчаємося на курсі метакогнітивні процеси свідомості і квантові техніки терапії. Або ти спеціаліст допомагаючих професій, який шукає новітні способи допомоги іншим людям. Навчися писати життя каліграфічним почерком через синхронізацію правої і лівої півкулі і використовування трьох видів мислення. В результаті ти навчишся жити в гармонії з собою, з простором, щоб життя стало не ланцюжком проблем і задач, а цікавою пригодою, захоплюючою. Я щаслива від того, що спостерігаю за людьми, які отримують ці знання і вчаться так жити. Вони стають щасливими, мудрими, успішними. Я викладаю цей курс вже три роки. Це курс, який допомагає вивчити свою природу, законів життя, про які, на жаль, не всі знають. Ти можеш їх дізнатися. Це глибинна трансформація своєї суті. Зміни свій світ внутрішній, і світ навколо зміниться. Це не метафора, це факт. Ем ка пе ес – це унікальний курс, який створили науковці, лікарі, психотерапевти, духовні вчителі і наставники. Це симбіоз науки, новітніх технологій і духовних практик. Напиши мені, і ми з тобою разом відправимося в цю захопливу подорож.